Добрий день, шановні здобувачі освіти! Зараз ви по програмі вивчаєте тему приготування та подача десертів. Це обширна тема. Десертів дуже багато. Десерти бувають і холодні, і заморожені, і гарячі. І зараз я вам покажу приготування одного із них. Це будуть шоколадні млинці з вершковим сиром та вишневою начинкою і вишневим сиропом. Чому саме цей десерт? Тому що він недорогий, бюджетний, але смачний. І також його нескладно готувати. І ми почнемо саме з цього десерту. Далі будуть складніші. Але цей десерт дуже популярний в усіх кафе і ресторанах. Починаємо приготування шоколадних млинців. Перше – це приготування тіста для млинців. Для цього нам знадобиться борошно, какао, ванілін, розпушувач, сіль, цукор, молоко, вершкове масло та рослинна олія. Для приготування тіста нам знадобиться 250 мл молока. Наливаємо в ємність. Спочатку з'єднуємо всю рідку основу. Виливаємо олію, виливаємо вершкове масло. Також сюди додаємо сіль. Все це ретельно розмішуємо, поки не розчиниться сіль. Додаємо цукор. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ви зараз готуєте і у вас немає вагів, то можна використати таке зважування, як столова ложка. В одній столовій ложці поміщається 15 грам борошна, цукра 20 грам поміщається в столову ложку і 15 грам какао. Ми з'єднали всі компоненти рідкі. Тепер ми з'єднуємо всі сипучі сухі компоненти. Для цього нам потрібно борошно. Борошно насипали в ємність. Наступний сухий компонент – це какао-порошок. 2 столові ложки какао-порошку.
В кінці я вам дам повний рецепт в кількості ложок і в грамах. Для чого борошно з'єднується з какао? Для того, щоб какао рівномірно розподілилося з борошном і однорідна була суха маса. Сюди ж додаємо розпушувач. І ще в нас один компонент – ванільний цукор. Його можна додати у рідку основу. Збиваємо одне яйце. Ну, збивається яйце так, щоб воно добре було розмішане просто. І додаємо в рідку основу. І тепер рідку основу додаємо в сухі компоненти. Спочатку перемішуємо ложкою. Можна збити міксером. Якщо у вас немає міксера, то все можна збити вінчиком. До однорідності збиваємо. Ці млинці, вони не повинні бути дуже-дуже тонкі. Збили і, як любе тісто, йому потрібно дати час для того, щоб воно постояло, тому що ми додали розпушувач. Млинцеве тісто з шоколадним наповнювачем готове. Воно розстоялося, має таку консистенцію. Вимоги до якості головні для такого тіста млинцевого, щоб не було комків. Якщо у вас з'явилися комки, може таке бути, то це не страшно. Таке тісто можна процідити через сито. Десь йому треба давати на розстойку 15-20 хвилин і можна випікати шоколадні млинці. Напівфабрикат шоколадні млинці у нас готовий. Поки вони остигають, ми готуємо начинку. Для начинки я використала вершковий сир. Його спочатку треба перетерти через сито, щоб маса була дуже однорідною. Додаємо до нього ванільний цукор, цукрову пудру.
Сиркова маса готова. Я приготувала сиркову масу заздалегідь і наповнила нею кондитерський мішок для того, щоб було зручніше формувати наш і подавати десерт. Також нам для начинки потрібні будуть вишні. В даному випадку у мене вишні заморожені без кісточки. І вишневий сироп. І будемо зараз формувати сам десерт. Починаємо формувати наші рулетики. Беремо напівфабрикат і зверніть увагу, який він гарна випічка. Такі млинці для начинки, їх можна випікати з одної сторони. Беремо вершковий сир. Вершковий сир, він має таку тугу консистенцію. Я використовувала звичайний сир вершковий високої жирності. Можна використати також сир вершковий, промислового виробництва, такий як маскарпоне або Філадельфію. Тепер беремо вишеньки. Якщо є волога, то краще додати чайну ложку на 100 грам вишні крохмалю. Він забере лишню вологу. Викладаємо на сир. Занурюємо так трохи вишеньку всередину сиру. Побільше вишеньки буде смачніше. І зверху ще сир. І тепер формуємо рулетик. Його можна зробити круглим. Якщо у вас є килимок для суші, для ролів, то можна зробити трикутний або квадратний. Сформували і поклали рулетик на поверхню рівну, для того, щоб він добре застиг.
Дуже популярна зараз в ресторанах професія називається десертник. Це кухар, який займається приготуванням лише десертів. І це все відправляємо ми в холодильник. Останній етап приготування десерта – це презентація. З чого ми починаємо? Ми приготували сироп вишневий. Хочу спинитися на посуді. Ви зараз готуєтесь до екзаменів, до уроків виробничого навчання, і багато з вас мені жаліється, що у них немає посуду для подачі. Так от я навмисно взяла одноразовий посуд. Його зараз великий асортимент. Є різні форми, є овальні, є квадратні, є круглі, є кольори різноманітні. І я вам раджу використовувати такий посуд. Я взяла для цього десерту, як ми приготували, от овальну для презентації тарілку. Він загускне трошки ще, поки ми будемо з вами займатися презентацією самих ролів. Так, сироп. Так, і беремо наші рулетики. І спочатку ми відрізаємо краї. Для того, щоб наші шматочки були рівненькими, прикладаємо другий рулетик і зрізаємо край.
Один ми розрізаємо таким чином і викладаємо на тарілочку з сиропом. Інший ми поставимо. Обов'язково, обов'язково на розрізі повинно було видно, як виглядає розріз вашої страви. Використовуємо вишеньки ще. Добре б, звісно, було використати вишеньки коктейльні або взагалі свіжу вишню. В той період, як є свіжі вишні, можна використовувати свіжу вишню. В даний момент я посипаю це такі крихти з вафель. Він придасть, крихти придадуть хрусткості десерту. Для того, щоб була різноманітна структура. І горіхами можна посипати, а можна притрусити цукровою пудрою. Так. Десерт готовий.